Стартувала кампанія декларування. Депутати зобов'язані, окрім тих обранців, які є військовослужбовцями, подати свої декларації до тридцять першого березня.
Під час чергового обласного сесійного засідання депутатам нагадують, з першого січня стартувала кампанія декларування, і у них залишилося ще півтора місяці для подання декларації. Особливу увагу приділятимуть деклараціям осіб, посади яких з високим корупційним ризиком, а це голови бюджетних комісій, комунальної промисловості, підприємництва, будівництва, дорожнього господарства, аграрної політики, земельних відносин.
Депутати обласної ради, які за основним місцем роботи не є суб'єктами декларування, у розділі «Місце роботи» повинні вказувати обласна рада, а займана посада депутат. Неправильним є зазначення в окремих депутатів, наголошую, посади фізична особа-підприємець, виконувач обов'язків доцента кафедри, водій, завідувач відділення. Ви декларуєтеся за набуттям статусу депутата обласної ради. Також є окремі депутати, які ігнорують розділ дванадцятий, в якому необхідно вказувати відомості про всі банківські та інші фінансові установи, де відкриті рахунки станом на останній день звітного періоду у суб'єкта декларування або членів його сім'ї. Також наголошую, що є обов'язок подавати у разі відкриття суб'єктом декларування або членом його сім'ї валютного рахунка в установі банку нерезидента. Це установи, які створені за межами України та діють відповідно до законодавства тієї країни, в якому вони розміщені.
Під час сесії депутати облради звернулися до вищого керівництва держави щодо захисту військовослужбовців, місцевого самоврядування та недопущення політичних переслідувань опозиції.
Замість об'єднання всіх сил та засобів на боротьбу з російським агресором та подолання корупції як головної внутрішньої загрози, влада зосереджує свою діяльність на призначенні винних за ситуацію, що склалася, та перекладання відповідальності. Першим під удар попали військові. Перманентна боротьба з децентралізацією перетворилася з банального позбавлення громад фінансових ресурсів, в тому числі в вигляді Пе Де Ф О. Така політика не просто суперечить Конституції України, але й ставить під загрозу репутацію країни та євроінтеграцію, за яку країна бореться вже понад одинадцять років. Виграє від цього суто держава-агресор та її п'ята колона. Зважаючи на вище наведене, ми, як представники органів місцевого самоврядування, вимагаємо припинити переслідування українських військових, зупинити відкат реформ децентралізації та повернути громадам необхідні повноваження та ресурси для їхнього виконання, припинити політичне переслідування опозиції, використання правоохоронних органів з політичною метою та вибіркове правосуддя.
Також під час засідання депутати одноголосно збільшили фонд регіональної цільової програми надання допомоги військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України, військових формувань на суму десять мільйонів гривень.